Сьогодні неділя перед Святою П'ятидесятницею, перед зішестям Святого Духа, також неділя після Вознесіння. І щороку нам дають читання із Святого Євангелія саме в цю неділю, яке пов'язане з однієї сторони із так званою молитвою, первосвященицькою молитвою Ісуса Христа перед своїми стражданнями. Таке досить дивне поєднання. На сороковий день Христос вознісся, і після Вознесіння чомусь нас знову повертають до моменту, коли Господь звертається до Бога Отця, і Він просить за своїх учнів, просить за те, щоб Він їх зберіг, і, зрештою, просить за те, щоб вони були єдиними, щоб в них було єдинство. Як ти, Отче, в мені, і я в тобі, так нехай вони будуть єдиним цілим. Це наче підготовка до того, що буде після Воскресіння. Це багато хто, власне, і засмучується досить сильно, коли бачить, що після Воскресіння виглядає так, наче нічого не змінилося. А багато для кого все стало ще гірше. Особливо для християн в перші століття ситуація була достатньо сумною. Зараз є багато досліджень, які показують, що належати до християнської спільноти в перші віки часто було небезпечно просто для власного життя. І оця молитва Ісуса Христа про єдинство, вона, на жаль, часто нами опускається, і взагалі така сумна картина буває у житті. Людина ціле життя може називати себе християнином, а навіть на літературному рівні не бути знайомою із священним писанням. Тоді, коли нас звинувачують православних у тому, що ми одягнули в окови священне писання, ми його носимо в чудових обрамленнях, а самі не читаємо. Часто саме православним це закидають. І дійсно так іноді виходить, що ціле життя християнина він навіть ніколи не перечитував Новий Завіт, не те, що не розбирався в ньому, а не перечитував його хоча б словесно. От нехай кожен перед собою поставить запитання. Я, до речі, такий експеримент роблю іноді з студентами, які навчаються на священників. Другий курс навчання. Я запитую, хто з вас читав від початку до кінця не те, що Біблію, а Новий Завіт. І далеко не завжди він є прочитаний. Чому? Тому що хтось ходить з дитинства до храму і чув вже всі ці історії. Але варто на якомусь етапі життя також просто прочитати і поставити собі запитання, чи я там щось розумію, і який головний посил.
Цієї книги в тому числі. І одне із найскладніших Євангелій, до, які, до якого мало хто доходить, це Євангеліє від Йоанна, тому що воно зовсім в іншому стилі написане, ніж інші. І саме там є ця первосвященицька молитва, це звернення Ісуса Христа до Бога Отця, яке не, не зовсім можна назвати молитвою в класичному розумінні цього слова, бо вона більше як проповідь одночасно. Не так вона звернена до Отця, як звернена до нас, з певним закликом. Те, що всі ці століття ми часто не хочемо чути, що головна характеристика того, що залишив Ісус Христос після себе, це церква. А головна характеристика церкви – це єдинство. А ми дуже часто перетворюємо церкву, перш за все, на місце, де часто єдинства немає. І, або єдинство є викривлене. На жаль, людство переживало різні жахливі етапи в своїй історії. Один із найжахливіших – це Друга світова війна. І під час Другої світової війни багато що побачили про, про людину. Одна із характеристик того, як об'єднати людей, це, до речі, дослідили і цим користувався Гітлер, бо він добре знав цей принцип. Найкраще об'єднати людей можна за допомогою спільного ворога, спільної ненависті. Тому єдинство буває дуже різне, єдинство буває проти когось. І це своєрідна технологія, яка досі використовується. Для того, щоб людей об'єднати, треба їм вказати на спільне зло, проти якого вони будуть боротися. І з іншої сторони є ще слово роз'єднання, від'єднання, відділення себе. І це також, з одної сторони, може бути негативним явищем, коли я себе окремо почуваю від когось. Але може бути і позитивним, коли я відділяюся від брехні, від неправди, від зла, так як сказано в першому псалмі, блажен муж, що не йде на раду з нечестивими. Коли я не беру участі у тому, що поєднане із брехнею. І так іноді з'являються такі люди, які займають непопулярну позицію, але вони бачать неправду і викривають її, і від'єднуються від цього. І яке ж тоді справжнє єдинство, і яка тоді справжня відділеність? І Христос каже, що справжнє єдинство може бути побудоване не на основі проти когось, а за, за єдинство у любові.
І, на жаль, церква дуже рідко є тим місцем, де ми справді втілюємо єдинство любові, яке пропонує нам Ісус Христос. Ми готові в церкві багато що робити, і культову частину виконувати, і богослужіння відстоювати. Але так рідко ми готові вчитися бути єдиним, єдиним цілим. І знову ця проблема з'являється. От минулого тижня ми роздумували про літургію, про заклик на літургії, коли ми кажемо, Христос посеред нас є і буде, полюбімо один одному, одно, один одного, щоб однодумно сповідувати. І тоді ми казали, цікаво, чи хтось запам'ятає до наступного тижня. І наскільки можна було, я заглянув в цей момент, не бачивши, щоб хтось сказав, можливо, я не бачив, один до одного Христос посеред нас. Вже й забули за тиждень. Жодного я не побачив. А ми говорили про поцілунок миру, що це головна мета богослужіння, оце дуже велике викривлення відбулося, перетворилося на культ. Навіть оце слово містика, містичне переживання Бога. Тобто, коли ми приходимо до храму, ми, нас щось сюди кличе, ми шукаємо Бога. І ми хочемо, як хтось каже, Бога в серці своєму пережити. А дехто каже, та мені і до церкви не треба ходити, я так собі з Богом молюся. Іноді дехто каже, мені й молитву «Отче наш» не треба знати, я своїми словами молюся. Так пояснюють, коли запитуєш, а чому ти хоча б молитви Господньої не знаєш. Ну, я своїми словами молюся, в мене все налагоджено. Я собі створив свого ідола Бога і з ним перебуваю. Але, на жаль, найбільше Ісус Христос якраз викривав не тих, що сам на сам собі з Богом є, а, на жаль, нас, тих, хто релігійними людьми є. Він каже, ви релігійні, виконуєте якусь форму, але ви не розумієте головної суті, до якої я прийшов, щоб всі були єдине, щоб ви були єдиним цілим, а ми цього не хочемо, ми вперто з цим боремось. І тому літургія, яка буквально, слово літургія перекладається спільна справа, ми забуваємо, забуваємо цю логіку і не хочемо нею жити. А слово містика, містерія є таке слово, містичний досвід. Всі б хотіли побачити Бога, всі б хотіли пережити блаженство. Для цього є містика, містичне переживання Бога. А християни сказали, що головна містика, містерія – це таїнство, а головне таїнство – це літургія. І коли найбільша містика відбувається, оте, що Про що знімають різноманітні фільми, пишуть книги, якісь надзвичайні переживання. Надзвичайне переживання з точки зору християн є тоді, коли чужі люди стають братами і сестрами. Коли чужі люди об'єднуються в спільноту. Коли чужі люди разом приступають до таїнства Євхаристії, до причастя. Ми вперто не хочемо цього. Ми сприйняти і зрозуміти, що літургія – це місце, не куди я приношу свою достойність і свою праведність, а куди я грішний приходжу і кажу: Боже, я грішний. І головний мій гріх полягає в тому, що мені байдуже на інших, я відділений від інших. Я церкву і Бога сприймаю як того, хто до мене має відношення. Я не мислю категорію «ми і Бог», а часто я і Бог. І в такі моменти дуже важливо все ж спробувати. Спробувати для початку хоча б видиму сторону єдинства здійснювати. Тому що якраз наша віра втіленого Ісуса Христа пов'язана із тим, що має бути видно, має бути видно єдинство у церкві. А одна із видимих ознак єдинства у церкві – це єдинство причастя тіла і крові Христової. Єдинство життя один з одним, здатність подивитися в очі один одному і сказати «Христос посеред нас». Головний жах цього світу – це єднання проти когось. Головний шлях приходу Царства Божого у цей світ – це здатність любити і не бути байдужим до долі інших. І ось сьогодні я хотів би, як такий підсумок того, як з однієї сторони ми є закритими в своєму «я», тому що це, можна сказати, така непроглядна інакшість. Інакшість, яка нам дарована Богом, але яка настільки дорога для Бога, що вона є недоторкана для Нього. Це ота наша унікальність і неповторність, яка з однієї сторони є великою радістю, з іншої сторони це якраз є головний ризик нашої пекельності. Завжди по ту сторону очей знаходиться наш внутрішній світ, який ми самі до кінця не знаємо. А по іншу сторону є наші стосунки із людьми. І нам іноді важко до кінця зрозуміти, хто я. І ось був такий чоловік, який зайняв дуже чітку позицію якраз блаженної відділеності.
На жаль, навіть церква як інституція не завжди може встояти перед спокусою поєднатися із брехнею. На жаль, ми це бачимо зараз у певній частині православ'я, яка благословляє війну і зло. І так було під час Другої світової війни, коли в Німеччині більшість християн підтримували фашизм. Але був один богослов, мислитель, який також зараз дорогий для православних, якого звали Дітріх Бонхефер. І він казав, що якщо я християнин, мені має бути небайдуже на інших людей і не має значення, якої віри ті інші люди. Я ніколи не можу виправдати вбивство, зло і ненависть. І він за це, зрештою, був страчений, вбитий, але певний час він перебував в ув'язненні. І в ув'язненні він написав такий вражаючий вірш, який в перекладі в нас більше як білий вірш. Цей вірш так і називається «Хто я?». І він роздумував такими словами: «Хто я? Мені часто кажуть, що я виходжу з своєї камери спокійний, веселий і твердий, як пан зі свого замку. Хто я? Мені часто кажуть, що я розмовляю зі своїми охоронцями вільно, приязно і ясно, наче маю владу. Хто я? Мені також кажуть, що я переношу дні нещастя рівнодушно, усміхнено і гордо, як той, хто звик перемагати. Чи справді я такий, яким мене бачать інші? Або я лише той, ким я сам себе знаю, неспокійний, жадібний, хворий, як птах у клітці, борючись за ковток повітря, ніби хтось стискає мені горло, голодний до барв, до квітів, до пташиних голосів, спраглий до добрих слів, до людської близькості, тремтячи від гніву та свавілля до дріб'язкових образ, підганяний очікуванням великих подій, безсило тривожуся за друзів у безкінечній далині, стомлений і порожній для молитви, для думки, для творчості, знесилений і готовий попрощатися з усім. Хто я? Той чи інший? Невже сьогодні я, я один, а завтра інший? Невже я обидва водночас? Перед людьми лицемір, а перед собою жалюгідний слабак? Або те, що ще є в мені, схоже на розбите військо, яке в безладі відступає перед уже здобутою перемогою. Хто я? Самотнє питання глузує з мене.
Ким би я не був, ти знаєш мене. Твій я, о Боже. Ким би я не був, ти знаєш мене. Твій я, о Боже. І тільки Бог нам може допомогти відкрити нас. Ми добре знаємо всередині, що ми слабкі, часто зневіряємось. Але ми потребуємо Господа для того, щоб відкрити себе справжнього у стосунках із ближніми. Амінь.